Вітаю вас на моєму каналі про життя. І сьогодні хочу поговорити з вами про те, чи є життя після розлучення. Життя після розлучення є. І взагалі іноді розлучення – це, скажімо, є початок саме життя. Тому що дуже часто в шлюбі жінки терплять, страждають, але бояться зробити цей крок, тому що бояться, що діти будуть без батька, або суспільство осудить, або родичі проти, і багато-багато ще інших таких стереотипів. Можливо, страх самої жінки боятися розлучитися, вийти із тих стосунків, які її не наповнюють. Якщо вам здається, що щось не так, що ви відчуваєте себе недобре, що ви спустошуєте, що у вас з партнером не ті стосунки, які повинні бути, то вам не здається. В принципі, є такі моменти в стосунках, які краще б я взагалі рекомендувала завжди звернутися до спеціаліста, до сімейного психолога. Це в тому випадку, коли криза в стосунках, але стосунки самі по собі являються здоровими. Тобто два партнери рівні, у них, скажімо, не було якихось таких, хтось у них жертва, а хтось агресор, то цим парам варто б звернутися саме до спеціаліста і, можливо, просто стосунки треба реанімувати. Якщо ж ви відчуваєте себе в стосунках жертвою, і ви відчуваєте, що чим далі в ліс, тим гірше, чим далі, тим ви нещасніше, тим ви частіше хворієте. І ваш партнер вважає, що у вас все класно, тільки класно тоді, коли ви його не бісите, або ви його не провокуєте, або ви йому все робите так, як йому треба, тоді у вас все класно. То біжіть, руки в ноги і тікайте. Чим раніше, тим краще. Тому що коли вас знецінюють ваші почуття, знецінюють ваші потреби в стосунках, коли вам в цих стосунках важко дихати, коли у вас нема можливості розвиватися, коли у вас нема можливості робити те, що ви хочете, навіть якесь своє хобі, коли постійно якісь скандали, коли вас принижують, коли з вами говорять, скажімо, взагалі агресивно, і це норма, а ви не можете навіть рота розкрити, то тікайте з тих стосунків. Після них ви дійсно почнете жити. І життя після розлучення є. Так, ви розлучитеся. Якщо ви були в залежних стосунках, я маю на увазі в тих, коли дійсно були стосунки агресор-жертва. Перший рік буде доволі складно в тому плані, що у вас була, скажімо, така стресова залежність від цих людей, від цієї людини, від вашого партнера. І вам буде дивно, організм звик уже до таких качелів, які у вас стосунки, то у вас агресія, то він може бути потім таким прям няшечка, і вам з ним класно, і все. І ваш організм просто на фізіологічному рівні звик до цих скачків гормонів, тому що саме на стрес реагують гормони, і процеси в організмі йдуть такі, ну, от, відчуття, вони продукуються гормонами, або гормонами стресу, або гормонами задоволення. І от якщо у вас саме от такі качелі, то це взагалі, я вам співчуваю, вам тяжко було. Перший рік буде адаптація, тому що ви будете жити в рівній, стабільній обстановці. У вас не буде качелів. І ваш організм, який звикший, ви знаєте, це як наркозалежність, вам цього буде не вистачати, у вас може бути ломка. Ну, це я вам дійсно говорю, це так може бути, тому що, точніше, не те, що це може бути, а це так є в тих людей, які не у всіх, але у багатьох, які вийшли з отаких стосунків нездорових. І ви повинні це знати і бути готові до цього. Чому готові? Щоб ви потім на стані отакого голоду не повернулися в ці стосунки. Бо коли ви повернетеся, буде ще гірше. На жаль, це так. А для того, щоб не повернутися, треба витримати. Організму треба звикнути, тому що це не тільки психологія, це фізіологія. Ви повинні виробити в собі нові звички. Оту пустоту, яка з'явилася після того, от ви розлучилися, да, у вас стосунки були капець, які от такі постійно скандали, скачки туди-сюди, і все життя у вас було зайняте цим, але в цих стосунках не було у вас часу на саму себе і не було у вас ніяких власних занять, якихось хобі. Навіть багато жінок в таких стосунках не працюють, а потім розлучилась і все, в повітрі, і пустота. Знайомі вас, до речі, багато хто не буде розуміти, ваші друзі не завжди розуміють. Може бути ваш чоловік такий няшка для всіх, що навіть ніхто не віритиме, що у вас вдома був ад. Розумієте? Тому шукайте групи підтримки, шукайте людей, які це пережили і вже вийшли з цього, щоб вам було спілкуватися з тими людьми, які вас розуміють. Починайте займатися або спортом, ну, це така рекомендація, скажімо, банальна, або тим, чим вам хочеться, немає значення чим. Просто заповнюйте оцю пустоту, щоб ви були чимось зайняті. І у вас поступово випрацюються нові навички, нові звички, і пустота оця відійде. І вже організм не потребуватиме цих таких качелів.
Ви звикнете. По-друге, що після таких стосунків тяжких, в принципі, треба було б звернутися до спеціаліста. Це може як бути психотерапевт, психолог. Це може бути психотерапевт, психіатр, не треба боятися цього слова, тому що в деяких випадках потрібні медикаменти. І це нормально. Це вам допоможе вийти саме з цього стану. Але шукайте, якщо психотерапевт, психолог, саме того спеціаліста по рекомендаціях, який працює саме з аб'юзивними відносинами, з людьми, які пережили аб'юз, які жили з психопатами. Тому